Добрий день, друзі! Щирі вітання вам з міста Лева. Чому я приїхала до цього славетного міста? Тому що саме звідси розпочинається наша подорож у відпустку. Зупинились на одну ніч ми в готелі Долинський. Зараз покажу вам його огляд. Заселяємося в номер. Зараз вам покажу, що в нас тут є. Номер тримісний. Отут стоїть широченне двоспальне ліжко, є два пуфи, столик. Є ще одне додаткове таке ліжечко. В номері також є холодильник, можна зберігати свої продукти, якщо ви з собою взяли. Також є дзеркало, є шафа. В коридорі також є ось таке крісло стоїть, є тапки, капці, капці. Так, і ось така ванна кімната, невеличкий умивальник, душова кабінка, ну, закривається шторочкою, унітаз, все продезінфіковано, є рушнички. І є он в пакетах одноразові шампуньки. Я так також в номері є кондиціонер, тому що ми зайшли і тут спекотно. Сподіваюся, що пульт від нього ми знайдемо і будемо собі прохолоджувати номер. На кожному поверсі є кулер з холодною та гарячою водою. Ось на другому поверсі ось така лаунж-зона, є обідній стіл, є також всі приладдя кухонні, є і чайник, і тостер, і мікрохвильові пічки, і мультиварки, і телевізор, і величезний холодильник є, і також кулер з водичкою. І диванчик можна тут відпочити. І кому буде сумно, можна зіграти в ось такі шахи. У нас у Львові ще є півдня і одна ніч, і зараз ми вирішили пройти, прогулятися центром міста, щось пообідати, бо голодні з потягу, і прямуємо до площі Ринок. Що мені сподобалося в цьому готелі, це те, що він знаходиться зовсім недалеко від центру, вісімнадцять хвилин йти пішки. Так що прямуємо. І, як завжди, хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що бережуть наше небо. І тільки завдяки їм ми маємо можливість жити та працювати в нашій рідній Україні в ці темні часи. Низький вам уклін, наші захисники. Я просто обожнюю цю львівську красу. А пообідати ми зайшли у Пузату хату. Вирішили трохи по-бюджетному пообідати, бо такі голодні, набрали багато. Взяла собі он салатик з якихось помідорчиків, також взяла собі соляночку, компот, якийсь курячий січеник і налиснички з вишнею. Смачненького нам, дівчатка. Подруга у нас взяла овочі бланшовані, також взяла соляночку, компотик і сирнички. Бюджетно пообідали і можна трохи прогулятися. Хотілося зайти в якесь автентичне кафе львівське, але ж ми розуміємо, що на площі Ринок ціни будуть як для туристів. А у нас попереду ще відпустка, нам буде де витрачати гроші. Йдемо, гуляємо, дивимося, милуємося цим чарівним містом. Не дивлячись на те, що сьогодні будній день, а на алеї, яка веде до оперного театру, людей багато.
Відпочивають. Давно я вже не гуляла біля оперного театру і, виявляється, тут уже немає фонтанів. Дивлюсь, мабуть, їх там ремонтують, щось, щось буде змінюватися, але фонтанів зараз немає. Зато є ось такі кущі лаванди. І джмелі над ними літають. Ай, яка краса! Ви тільки подивіться на цю красу. Ось і джмелі, боже, скільки їх тут багато. Краса! А біля оперного театру є невеличкий базар, де є і сувеніри різні, і вишиваночки. Краса. Скільки картин тут продається, як гарно. Різні вишиті скатертини також є, такі вузенькі на стіл. Не знаю, як вони правильно називаються. Різні вишиванки, і чоловічі, і жіночі гарні. Поруч з площею ринок є також храм, греко-католицька церква. Будь ласка, анчоусна від Чорноморки, вона є і у Львові. Дуже пощастило з погодою, тому що зранку тут пройшов дощ, а на другу половину дня вже вийшло сонечко. Так що можна прогулятися, щоб потім міцно поспати, бо завтра о четвертій ранку ми встаємо і о п'ятій виїжджаємо вже на автобус. У Львові, на яку вулицю не зверни, в центрі всі гарні. Дуже багато різних закладів харчування, магазинчиків красивих таких. Були б ваші гроші. Є де їх витрачати. А ми проходили повз п'яну вишню і не втрималися. Зайшли та взяли собі по бокалу наливочки. Хочеться вишні. Бо млинці, які я собі брала з вишнею, вони виявилися з малинкою, а вишні таки хочеться. Смачненька вишня, а особливо були смачні самі вишеньки. Там кладуть три вишеньки, такі ж уже п'яні вони були. Вишні попили, тепер треба ще попити львівської кави. Мабуть, зайдемо в копальню кави. Давно я вже там не була. Погода сьогодні просто чарівна. На вулиці двадцять два градуси. Гуляти, не перегуляти по такій погоді. Кожного разу, коли я приїжджаю до Львову, і я це кажу, за що я люблю Львів? Це за дуже красиву українську мову. І подобається мені те, що у Львові дуже часто можна зустріти гарно вбраних панянок. Статуї, які стоять коло ратуші, їх позакривали, і написано, що оригіналами будемо милуватися після перемоги. Ну що, ми зайшли в львівську копальню кави. Тут на першому поверсі крамничка, а в підземеллі будемо пити смачну каву. Крамниця тут така велика, можна придбати собі сувенірів на будь-який смак. І пива смачного, і ось такі сиропчики є по шістдесят гривень маленькі. А пиво он сто десять гривень, сиропчики маленькі, он диви, які по шістдесят гривень. Так, ось банка з бандерівською кавою за сто грам двісті п'ятдесят гривень.
Так, коробочка дерев'яна, чотири види кави, вісімсот п'ятдесят гривень. Гарні горнятка по чотириста п'ятдесят гривень, такі великі для таких любителів кави, як я, щоб уже собі налив та смакував. А ось такі поменші, ціни немає, але дуже гарні. А ось які. А тут є мило кавове, двісті гривень коштує. Ось такий малесенький брусочок. Ми вийшли з копальні, бо там щось трохи не вистачає повітря, вирішили таки сісти на майданчику літньому. Вже каву чекаємо, і нам принесли водичку. Принесли в такій скляній пляшці. Схоже було на вино, а потім я зрозуміла, що це водичка ж до кави. Ну що, принесли нашу каву. Е, що я хочу сказати, сервіс тут просто на вищому рівні. Офіціант так гарно презентував каву, що ми не втрималися. Я собі замовила таку львівську зливу. Це тепла кава з віскі. Е, вона, бачите, в келиху такому гарному. Офіціант сказав, її треба пити без додавання цукру і не перемішуючи. Буде дуже смачно. Так, а дівчата собі замовили по ось такій каві з коньячком. Окремо йде коньячок, сказав, трішечки спробували коньячку, запили кавою і закусили от такою смачною вишенькою. М-м, і вона приготовлена на пісочку. Ну що, я вже спробувала цю львівську зливу. Я такого ще раніше не куштувала. Зверху це ж холодненьке молочко, воно таке взбите трохи. І спочатку п'єш це молоко, потім такий легенький переход на каву, і потім уже віскі. І це, до речі, так смачно. Смачний заклад та класний сервіс. Дуже мені сподобалося в копальні кави. Кава дуже смачна була. Хотілося ще придбати з собою кави додому. Дуже люблю я львівську каву, але вже спробуємо купити на зворотньому шляху, тому що коли ми будемо повертатися з відпустки, у нас ще буде декілька вільних годин у Львові. Доброго ранку, друзі, сімнадцяте липня, і ми вже відправилися в нашу подорож. О шостій тридцять із передмістя Львова на автобусі ми виїхали і направляємося до Чорногорії. Зараз дев'ята тридцять ранку, і ми зробили першу зупинку в Мукачево на заправці. Автобус комфортабельний, неповний, є трохи вільних місць, так що дехто сидить по одному. Працює Starlink, є Wi-Fi і також працює туалет. Поки ці три годинки їхати було зручно. Подивимося, яка дорога буде далі. Хотіла ще трохи розказати про готель, в якому ми зупинялися у Львові. Це готель Долинський, недалеко знаходиться від центру. Такий вроді непоганий, але звукоізоляція жахлива. І ще дуже великий мінус цього готелю те, що він знаходиться поруч з залізнодорожною колією.
Поїзда їздили всю ніч. Складалося враження, що ми спимо просто на платформі, тому що ще наші вікна виходили на колію, там, мабуть, метрів двадцять від колії. І це було дуже гучно, не виспалися взагалі. Я розумію, що дорога ще довга, у нас є час поспати в автобусі, але я не вмію вдень спати в автобусі. Вже, мабуть, вночі, коли будемо проїжджати Сербію, всю красу просплю і всі серпантини, мабуть, бачити знову не буду. Ну що, друзі, ми вже на території Румунії. Зробили першу зупинку на заправці. Можна тут випити кави, купити собі якийсь смачний бутербродик. Кордони пройшли дуже швидко, український кордон пройшли за дві години, румунський за годину. І, мабуть, хвилин через сорок уже після румунського кордону у нас перша зупинка. Зараз тут відпочинемо п'ятнадцять хвилин і прямуємо далі. Що по цінам у нас? Дивлюся, Мілка шоколад тут по двадцять три леї. Так, по вісім дев'яносто ось біленька. Мілка Харібо дев'ять дев'яносто. Ось такі Харібо по дев'ять дев'яносто. Капрісан чотири леї. Треба зараз буде подивитися, який курс леї до гривні. Red Bull по сім дев'яносто. Бачу Pepsi сім сорок в стеклі нуль тридцять три. Так, Coca-Cola вісім дев'яносто. Ну, ціни на заправках, то вони зазвичай дорожчі, ніж в звичайних супермаркетах. Ось є такі смаколики, випічка, бачу, по сім з половиною лей. І ось такі гарнюні бутербродики. А бутерброди в нас по п'ятнадцять дев'яносто. І по шістнадцять лей. Ну, виглядають смачно. Ну що, друзі, ми зупинилися на другій заправці, і зараз уже дев'ятнадцята година. Ми їдемо в дорозі вже тринадцять годин. Через те, що погода дуже гарна, не спекотно, і можна сказати, що я не втомилася. Неочікувано дорога проходить поки що легко. Але це крайня зупинка вже в Румунії, і наступна буде це кордон Румунія-Сербія. Зупинка знову на заправці. Зараз зайдемо, подивимося, що там є смачненького. Бачите, яка погода, хмарненько, і йшов дощ дорогою. Зато все таке зелене-зелене. Гарна заправка. О, тут можна придбати і поїсти собі. Вон, дивлюся, люди беруть і картопельку. Отут прям ресторан. Угу. Ось і ковбасочки, і картопелька. дев'ять дев'яносто, чотирнадцять дев'яносто. До речі, подивилася курс леї, то це е, майже десять гривень. Одна лея майже десять гривень. Всі салатики по вісім дев'яносто. Смачненько все виглядає і доволі такі непогані ціни. дев'ятнадцять дев'яносто, ну це сто дев'яносто, двісті гривень, можна сказати, двісті десять гривень. Як для Євросоюзу, то непогані ціни. Ну, їсти не будемо, ми з собою їжі набрали. Тут також є якісь напої по дванадцять дев'яносто і також сендвічі вісімнадцять і сімнадцять дев'яносто. Великі такі заправки. Можна, бачите, смачно і поїсти на них. Взяла собі таку кавусю, американо з молоком, ціна одинадцять сорок, ну, майже сто десять гривень.
Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Ну що, друзі, ми нарешті доїхали до Будви. Дорога була легкою. Е, Загалом до самої Чорногорії ми доїхали за двадцять чотири години. Але вже по Чорногорії ми поїхали спочатку в місто Бар, висаджували там туристів, і вздовж узбережжя зупинялися в кожному місті, висаджували там туристів. Е, Загалом тоді дорога до Будви, е, ну, з врахуванням цього шляху, е, склала двадцять вісім годин. Е, Дорога сподобалася, цього разу не кажу, що автобусом більше не поїду. Трохи стомлена, але щаслива, що доїхала до своєї улюбленої Чорногорії. На цьому буду завершувати своє сьогоднішнє відео. Всім вам дякую за перегляд, дуже вам дякую за підписки, за те, що пишете коментарі та ставите вподобайки. Бажаю вам всім мирного дня, вечора та ночі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.